Добрий всім ранок. У нас ще нема 8 години, я вже їду в магазин по кофе. Почему? Потому что сейчас я покормлю Карму и пойду с ней гулять до того момента, пока вона не сходить в туалет. Потому що все равно, пока знайдеться хазяїн для неї, треба, щоб вона не гадила в дворі сусіда. Сусід ще й приїхав, ну короче. Сейчас правда выпьем кофе. И пойду ее буду теребить, гулять настільки, пока вона не сходить в туалет. Кінолог у мене є, я буду його набирати і буду балакати з ним. Шумить в машині, бо печку на всю включила, прогріть. На вулиці мінус 2. На вулиці мінус 2, я зараз почимчикую, понимаете, прибирати. Що сусіда убрати? Я не знаю, девочки, что делать. Я не знаю. І ті коментарі, що я завела на вулиці, викинула, послушайте, поцелуйте меня в анус, хорошо? Не пишіть дурні. Не злите меня. Бо привезу, найду, де живете, привезу вам. Побачите, скажу, покажите мені, научите меня. Значить, я сьогодні планую день побути вдома. Планую щось приготувати поїсти. Я не знаю, що його готувати. Що його придумати таке. Я даже не знаю, девочки. У мене вже фантазія, полет фантазии просто исчерпан. Вот честно говорю. Я уже не знаю, что готовить кушать. Ну ладно. Супчик сварю. Хорошо. Сойдет. Здорово, да? Борщ. Борщ, ну у нас ніхто не їсть той борщ. Ну, от раз в 2 місяці може хтось з'їсть борщ. І то це має бути свіженьке сальце, таке все. Ніхто таке не їсть. Что еще? Что еще такое можно приготовить? Я навіть не знаю. Ну вот честно, я не знаю. Отбивні, хорошо. Что еще? Котлеты, булы. Может, знаете, что я сделаю? Наверное, рублені котлеты, да? Я сделаю, наверное, рублені котлеты. Достала якусь там свинину з морозилки. Давайте з морозилки ще один про мене я вам скажу. Я ненавижу, когда складируют, складируют эту жрачку. Хронически не выношу.
І вот это я всегда людина, яка купила, приготувала, все. Діма — это склад. Склад. Просто дело в том, що потім воно все достається і викидається. А я дуже не люблю викидати продукти. И из-за этого у нас с ним вечные замесы. Потому что, ну, он любит постоянно складировать, я этого ненавижу. Сейчас в любом магазине ты можешь купить все, что тебе надо, взять и приготувати тут же, не надо размораживать ничего. Дима складирує, складирує, ніколи його не використовує, но складирує. Это, конечно, моя боль для человека, который вот это так к этому относится, с ОКР, <laughs> компульсивно-компресивним розладом, з приводу там порядку и прочего. Это очень тяжело. Вот. Ну ничего, что ж ты сделаешь? Каждый по-своему. Сейчас заеду в магазин, куплю хлібчика, потому що якщо я не з'їм хлібчика з маслом, я буду очень-очень зла. Кстати, я вчора дивилася в ТикТоке відео, там, де якийсь доктор, якісь наукові вчені. Наукові вчені. Девочки, это уже все, это пора пить какие-то таблетки. Значить, прийшли на вчені, дійшли висновку, що обов'язково треба з'їдати вершкове масло. Ну, не багато, звісно, наверное, не так багато, як я його їм. Но треба їсти вершкове масло, що це дуже корисно, якісь там елементи в ньому є для організму, все. Но проблема в тому, що де його знайти, це вершкове масло, яке дійсно хороше і, ну, не спреди ці, не продукти масляні, не маргарини, а конкретно знайти вершкове масло. Не знаю. Ще завтра бабушку везу до лікаря, вот, до кардіолога. Будем решать дальше, что с ней делать, что будут назначать, потому что она закончила пить курс таблеток, які було назначені після лікарні. Там було місяць, здається, чи скільки пити ліки, вже закінчились. Поїдемо до врача і будемо далі якісь аналізи, що там скажуть, вже будемо здавати і будемо вже наблюдатися у лікаря. Та й такое, девочки. Я хриплю, як та алкашка, чуєте, проснулася злюща, без настроения, боже, нагавкала на всіх. О, это я. Вот это я така всегда с утра проснусь, а мене трогать утром не надо, я найду вечно крайних, виноватых во всем, понимаете? Буду гавкаться, гиркаться и так далее. Я бы хотела сказать пару слов по поводу канала «Обзори різне», яка зробила мені рекламу. Значит, Олина подача великолепная.
Оля мені подобається вмінням подати інформацію змістовно, без всяких обсерів і так далі. Вона інтелігентна, видно, що жінка. Я читала коментарі під этим відео, які почали пред'являти за те, що вона робить рекламу. Ви що, смішні или що? Ви що, не розумієте, що соцсеть — это и есть платформа для заработка, в том числе и в виде рекламы? За что вы человека начали тоже гнобить там одни якісь? О, кошмар. А все таке. Так що, Оля, якщо будете дивитися це відео, вообще не расстраивайтесь и шлите всех к чертям собачьим. Адекватні люди понимають і підтримують, і я думаю, що і настаивают на том, що надо делать рекламу, потому что это дополнительный заработок. <coughs> Я приехала в магазин. Сейчас буду з вами куплять макуху. Ну что ж, погнали. Девочки, у нас ничего не меняется. Булочка малятка. И, конечно же, вершковое масло. Ну, сами понимаете. Так доктор прописал. Що я хотіла спитати? Розкажіть мені, пожалуйста, оце я дивлюсь Самвела, да, Адамяна. Ви мені скажіть, а що це за Аня з ними? Я як вчора подивилася відео, а що це за дитина бігає? Дитина ще менше Вовчика, воно то по тому базару, воно бідне плаче вже, воно втомлене, оце їздить. Представте, це ж маленька дитина. Хто це взагалі така? Це родственниця чи хто це? Якась я не пойму. Все їм купля, щоб це я якимось мужикам чужим ще щось купляла. Я не понимаю, вона хоче канал чи що? Так если канал, она бы просила рекламировать, да? Или нет? Ну вот скажите. Я просто не понимаю. Это плавленый сырок. Дружба. Мені більше всього, я дивлюсь на цю дитину, щоб оце так ми з Вовою где-то оце бігали, Вова б нив би. Ні, ви що? Вова б уже бідне. І видно, вона вже ті ножки заплітаються. Вона вже та дитина втомлена, їй би лягти. А вона оце тако бігає по тому базару. Там уже десь вони, когда они уже приехали туда, где сайгачка этого, да, нашли, вона вже вообще гола. Боже, діти в шапках, куртках, вона в кофточке. А что это вообще такое? Аня, да? Аня. Ужас. А це ж скільки тратить грошей?
Знаете, куролесення. Девочка. Якась булочка крихітка. Не така, як малятка була. О, я в шоке, девочки. Просто в шоке. Подивилася. Вчора вирішила подивитися, я не кожен день його дивлюсь. І видно, що його і цього Колю роздражається дитина. Вона щось бігає. Ця Аня їм щось купляє. А хто вона, сестра, може, Коліна родичка якась? Нашла кому куплять, бідним нищим мужикам. Баба дура. Казали, що не ж чоловік десь воює. А це поки чоловік воює, вона куролесить чи що? Просто жалко дитину. Видно, що дитина дуже втомлена вже від цих галагей. Це ж, виходить, я не бачила, щоб ця дитина якийсь супчик поїла. Ой, со своїми супчиками вже задолбала всіх на світі. <laughs> Ну, полноценный прием пищи. Якісь магазини, сухарики, скумбрії. Не знаю. Я не осуждаю ничего. Просто мне интересно, кто ты такая, чтобы тратить время на посторонних людей. Ну, типа, для мене це вообще загадка. Ну, Самвел блогер, ну и что? Вот мені скажи, хочешь поехать с Самвелом отдохнуть? Я скажу, вы что вообще? Не знаю. Ну, я думаю, что там все-таки какая-то есть цель. Возможно, канал. Або сторінка десь, я не знаю просто, де вона нарисовалась. Побачимо. Маша обзорщиця обосрала. Ні, ну, я як мама дивлюся на дітей, просто мене це удивило. А если это какой-то проект розвитку канала, да? То почему? То почему ребенка не оставить десь там з бабами, з нянями элементарно? В таких гостиницах, как там Грибова хата и прочие Буковели, там есть такие услуги, как няня.
То есть дитина буде накормлена, там, гратися, а ти собі що хочеш, то і делай. Ну, как бы ребенок не буде втомлюватися от вот этой движухи, которая, ну, вообще для дитини їздить по цим горам. Воно ще маленьке, воно ще цього не розуміє, їй не треба. Вона ще хоче гратися, собі бавитися з дітками и такое. Ну, не понимаю, девочки, честно. Я не могу себя назвать там супер-мега мамой. Я мама ледача, скажу вам честно. Мама ледача, я цього не скрываю. Есть за мной грешок. Но касательно вот этого состояния эмоционального ребенка, я стараюсь это контролировать. Бомба. Кстати, девочки, соплі течуть. Сирок волошкове поле, дружба, дуже смачний. Дуже. Рекомендую попробовать. А кто любит, может, салатик белочку, что такое. Ну что, дорогие, заканчиваю пить чай. Идем с Кармой гулять. Что делать? Так что увидимся на улице.